Життя людини – найцінніший скарб. Таким був лейтмотив науково-практичної конференції «Безпека праці-2013», на якій обговорювалися питання охорони праці на виробництві. Переймалися цими питаннями і наші журналісти, які уважно стежили за перебігом конференції і спілкувалися з її учасниками.
З 23 по 27 вересня у Яремчі очільники служб охорони праці вестимуть мову про відповідність українського трудового законодавства до юридичних норм охорони праці Євросоюзу. На цьому наголосив голова Держгімпромнагляду Олександр Хохотва.
Більшість роботодавців з порозумінням сприяють нашу роботу. У нас є меморандум з ними по співпраці. Хоча ще більшість, одівши європейські костюми та галстуки, остаються азіатами, які, як феодали, експлуатують людину праці. І це ми повинні тут ставити кордон і працювати, використовуючи всі важелі, які в нас є.
Статусу міжнародної конференції надають закордонні гості.
У нас в Яремчі з 23 вересня по 27 вересня проходить научно-практична конференція. Тема її «Безпека праці 2013 рік». На конференцію запрошені, вона проводиться під егідою Укрекспорту. На конференцію запрошені начальники територіальних управлінь, начальники експортно-технічних центрів, також є запрошені гості у нас з Польщі, з Росії. Є професорський викладацький, ну, склад людей. Значить, порядка 80 людей на цій конференції.
Про перспективи України в міжнародній системі безпеки праці свідчить нещодавнє відкриття Луганського центру шахтної безпеки, рівного якому немає у світі.
С ноября 2011 года началась модернизация системы УТАС в части перевода из информационного режима в режим защитного отключения технологического оборудования, что позволило управлять отдельными технологическими процессами без влияния человеческого фактора при превышении установленных ограничений. Все это стало предысторией создания единого центра, который уже на сегодняшний момент позволяет отслеживать информацию о параметрах работы всех шахт, включенных в базу оборудованных системами УТАС или подобными системами в онлайн-режиме, и исключить, самое главное, влияние человеческого фактора на возникновение аварийных ситуаций.
Проблема державного нагляду за вугільною промисловістю, за охороною надр, за об'єктами підвищеної небезпеки. Яку б тему не обговорювали учасники конференції, все зводилося до думки, як покращити умови праці людини.
Что может быть дороже, чем человеческая жизнь и здоровье? Поэтому мы вот каждый год собираемся, и мы делаем такие вот конференции, где люди обмениваются опытом, смотрят на проблемы, которые существуют. И вот это наша основная задача.
Наталія Димніч, Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.